Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні говоримо про оформлення свідоцтва про народження. Для чого це потрібно? Це потрібно для реєстрації факту народження дитини. Необхідні документи для цього: засвідчений документ медичного закладу про народження дитини, Doğum raporu, переклад із штампом «Апостиль». Що означає засвідчений документ про народження дитини? Це означає, що необхідно отримати печатку в управлінні охорони здоров'я Sağlık Müdürlüğü району, де знаходиться лікарня, та поставити штамп «Апостиль». Де поставити штамп «Апостиль»? Для оригіналу в районній адміністрації Kaymakamlık, для перекладу у нотаріуса. Штампів «Апостиль» має бути два: один на оригіналі та один на перекладі. Якщо є турецьке свідоцтво про народження, Формуль А, українське не видається. Це жодним чином не обмежує право на громадянство дитини. Згідно з законодавством України, факт народження реєструється лише один раз, і це може бути зроблено на території іноземної держави. Лише вам необхідно в установленому порядку засвідчити документ про народження дитини, у випадку Турецької Республіки проставити штамп «Апостиль».